Я більше оцінив би цей саміт як е, практичний для України. Все ж таки ті пакети з озброєння, е, протиповітряна оборона, е, запевнення в довгостроковій е, співпраці з НАТО, виведення співпраці України-НАТО на більш ґрунтовний рівень практичної взаємодії – це безумовний плюс. Тобто і Альянс, і Україна, вони розуміють е, зону е, можливої співпраці, вони намагаються поглибити ті треки, де непогано виходило вже взаємодіяти, в тому числі по роз-, обміну е, розвідданими і з приводу безпекових договорів, і заява щодо, скажімо так, набуття НАТО ролі координації саме постачання зброї Україні замість Рамштайну, про що говорила раніше мова. Це і є, власне, той замінник відносин, який вміщується в формулювання міст між НАТО і Україною. В стратегічному плані, в стратегічно-політичному плані, на жаль, цей саміт не став проривом для України. Я дуже добре згадую Вільнюський саміт і всі ті очікування, і потім ті запевнення, да, там, після Вільнюсу про те, що ось-ось на наступному саміті в Вашингтоні ми таки отримаємо запрошення. Там є можливості, да, в перспективі розглядати ще більш поглиблену співпрацю. Прийшов рік, ми в точці е, ювілейного сімдесятип'ятирічного е, саміту НАТО. І ми не маємо тих перспектив, про які мріяли, про які говорили аналітики, експерти, журналісти минулого літа. Це що означає? Це означає, що ми не змогли подолати протидію США і Німеччині, яка є, які є головними опонентами навіть запрошення України до НАТО. Чому? Тому що вони продовжують розглядати не вступ України в НАТО як максимально вигідний козир в можливих перемовинах з Російською Федерацією. І тому жертвувати таким козиром вони зараз не готові через свою, своє м, гнучке маневрене бачення системи міжнародних відносин. І, звісно, м, стратегічно ми таким чином програємо. Одним з важливих досягнень – це перспектива формування координаційного центру в рамках НАТО по наданню Україні військової стабільної допомоги, коли в той час, коли деякі країни, наприклад, Сполучені Штати Америки, через прихід до влади нових керівників, може суттєво скоротити свою участь в системі колективної безпеки Альянсу. Ну, мова йде про Трампа, і такий ризик існує.
Його не слід відкидати. І зараз дуже помітно було, що на саміті НАТО намагались знайти оцю формулу подальшого спільного військово-технічного виживання без Сполучених Штатів Америки у випадку ускладнень відносин між лідерами європейських країн і новообраним президентом Трампом, у випадку, якщо американський народ довірить йому цю функцію. Сподівання тут великі на цей координаційний центр, бо це дозволить вивести співпрацю на практичний рівень. А з іншого боку, запрошення, знову ж таки, запрошення України до Альянсу – це не та мета, яку ми ставимо періодично і якою не, яку не досягаємо через багато-багато об'єктивних і суб'єктивних обставин. І мені, як це не дивно, дуже хочеться знову ж таки сказати, що Росія таки дійсно має право вето, і вона присутня на цьому саміті. Не фізично не беручи в ньому участь, але фактично морально-психологічно впливаючи на, на тренди обговорення, на е, риторику, на рішення тощо. Якщо ви чуєте багато гучних коментарів, реплік, е, красивих пафосних фраз, то знайте, що насправді вони, як правило, перекривають факт відсутності відповідних дій. І якщо ми припиняємо чути а, реляції чи самозапевнення, то значить мова вже йде про серйозні кроки. Те, що Альянс точно обрахував за останні роки перспективу воєнного зіткнення з Росією, це однозначно. Вони ще на сто відсотків не готові зараз ні, електро... ну, ні політично сприймати цей ризик, ні, можливо, військовим чином, але вони готуються. Відповідні протоколи дій затверджені, можливість маневрів і військові навчання, кількість військових навчань збільшується. НАТО проводить, НАТО є ядерним, до речі, альянсом. Була ухвалена нова військова, нова Атлантична декларація у двадцять першому році між президентом Байденом і прем'єром ще тоді Борисом Джонсоном британським. І він, вона чітко сигналізувала про те, що альянс набув характеру ядерної спілки. І це все впливає. Всередині натівські генерали, натівські військові, професіонали, аналітичні служби, вони готуються до можливого ускладнення з Росії, з боку Російської Федерації в перспективі. Тому, можливо, відсутність таких якихось пафосних фраз загального характеру, до яких ми дуже звикли на Мадридському, на Вільнюському саміті, це два останніх саміти, можливо, це корисна річ, і вона свідчить про серйозну, ретельну роботу, яку проводять безпосередньо спеціалісти та фахівці НАТО з підготовки до можливого, можливого, повторюю, можливого зіткнення з Російською Федерацією.